Поблизу села Супрунівка невідомий автомобіль скоїв наїзд на сімдесятивосьмирічного пішохода.
На жаль, пішохід загинув на місці події. Водій, причетний до дорожньо-транспортної пригоди, та автомобіль з місця події зник.
На місці події співробітники ДАІ знайшли залишки фарби та уламки скла від фари, що належать вантажному автомобілю. Інспектори негайно розпочали пошуки транспортного засобу з технічними пошкодженнями та водія, причетного до Д Т П.
Вже через тридцять п'ять кілометрів в напрямку міста Харкова, це триста шістдесят восьмий кілометр автодороги Київ-Харків, межа Полтавського та Чутівського районів, працівники ДАІ зупинили вантажівку.
Під час огляду вантажівки співробітники ДАІ помітили розбиту ліву фару, свіжопофарбовані елементи бамперу, які відповідали прикметам, отриманим згідно з орієнтуванням. Водій автомобіля спочатку заперечував свою причетність до скоєння Д Т П, потім зізнався, що збив пішохода і залишив місце події. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проводиться подальша перевірка.